ТОП три ризики кав'ярні самообслуговування та як їх уникнути. Привіт! Це ви з тих людей, що детально прораховують ризики перед тим, як щось робити. Ми у FASTKAVA теж думаємо наперед, тому пропонуємо вам розглянути топ три ризики, які можуть виникнути при встановленні кав'ярні самообслуговування. І найголовніше, ми розглянемо способи, як їх мінімалізувати. Насамперед, найбільша загроза цьому красенню – це, власне, його користувачі. Люди досить передбачувані і найчастіше, чим більше людей, тим більше з них мають недобрі наміри. Найпростіше, що вони зроблять, це вкрадуть розхідники. Але, наприклад, з нашою кав'ярнею з холодними напоями навіть стаканчики та кришечки вже у самому автоматі. Тому із розхідників залишається цукор, палички і серветки. Добре, що сам апарат не підйомний, а то окремі кавомашини меншого формату буває і повністю виносять. Спойлер! У нас такого ще не було. Бувають ситуації і менш приємні, коли не просто крадуть розхідники, а якось руйнують саме обладнання. Видирають щось, витягують, ламають і так далі. Аби цьому запобігти, у нас є два рішення. Перше. В усіх кав'ярнях є встановлені камери відеоспостереження. Саме їх наявність зменшує ризик вандалізму. Люди, знаючи, що за ними спостерігають, зазвичай поводяться більш чемно. А хто одразу планував зробити щось погане, тому все одно. Наступне рішення – обирати таку локацію, де дуже багато людей. Причина знову ж та сама – більше нагляду, менше бажання псувати майно. Ідеально це Т Ц. Тут є наявність охорони. Звичайно, вона не буде чатувати біля самого апарату, але який-не-який порядок буде. До речі, локація і є відповіддю на другий ризик кав'ярні самообслуговування – непрогнозований клієнтопотік. У всіх місць з напоями є таке явище, як сезонність. Влітку, звичайно, кава не буде такою популярною, тому в нас і є формат з холодними напоями. Він не знає сезонності. Ви можете впливати на місце, де встановлювати кав'ярню самообслуговування. Тож, як обрати правильну локацію? Цьому вам допоможе менеджери FASTKAVA. Франшиза запустила понад дві тисячі апаратів в різних куточках країни, тому ми маємо достатньо багато досвіду, аби підібрати справді популярну точку в вашому населеному пункті. Наприклад, Т Ц. Це не лише місце з великим потоком людей, а й зона, де клієнти вже налаштовані витрачати гроші. Саме тому кав'ярня самообслуговування буде доречною. Поставити її поруч із магазином, вхідними групами чи навіть біля ескалатора. Це вже пів шляху до стабільного доходу. Ще одне рішення для непрогнозованого потоку клієнтів – це акції. Наприклад, ви можете запропонувати другу каву зі знижкою чи маленький комплімент до напою, цукерочку чи печиво. Це не тільки приваблює нових клієнтів, а й стимулює повернення постійних. Позитивне підкріплення – класика поведінкової психології людей. Третій ризик, який може бути при встановленні кав'ярні самообслуговування, це поломка апарата або нестача інгредієнтів. Про розв'язання цих питань франшиза FASTKAVA потурбувалась заздалегідь. Наша сі ар ем-система дозволяє побачити не тільки продажі, а й наявність інгредієнтів для напоїв.
Так ваш апарат завжди буде у вас під контролем, і вам не доведеться щоразу перевіряти його справність самостійно. Також технічний стан регулярно будуть перевіряти спеціалісти FASTKAVA. До них можна звернутися за консультацією у разі виникнення проблем з роботою системи. Регулярне технічне обслуговування дозволить зберігати високу якість напоїв та не розчарувати клієнтів. Франшиза FASTKAVA допоможе максимально уникнути ризиків та почати свій кавовий бізнес максимально легко. Ми пропонуємо готову бізнес-модель, яка вже довела свою ефективність у десятках локацій. Вам не потрібно придумувати все з нуля. Ми забезпечимо вас усім необхідним для успішного старту, від обладнання до рекламних матеріалів. І найголовніше, на цьому шляху запуску бізнесу ви ніколи не будете сам на сам із питаннями. Менеджери FASTKAVA мають відповіді на всі ваші запитання. Посилання для заявки залишаємо в описі. Чекаємо вас у дружній сім'ї франшизі. Натискай на дзвіночок і підписуйся на наш YouTube канал. І також не забувай залишати коментарі під нашим відео. А для самих активних будуть подарунки.